Привіт усім! Сьогодні ми будемо займатися вашою фінансовою освітою та порадимо, як заощадити гроші та не робити зайві витрати при користуванні банківською картою за кордоном. Починається літо, коли люди особливо багато подорожують різними країнами. Чехія має свою унікальну валюту – чеську коруну, чеською це звучить коруна чеська або скорочено ЦЗК. Зважаючи на це, при покупках під час поїздки за кордон Чехії ви зустрінетесь з необхідністю обміну валюти, тому ми порадимо вам, який спосіб обміну та платежів краще обрати. До речі, те саме діє і якщо ви платите українською гривневою карткою за межами України. Але спочатку нагадаємо вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою. Також запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка», який ми нещодавно створили для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify. Зазирніть обов'язково, можливо, комусь з вас стане у пригоді. Звичайно, дехто користується послугами пунктів обміну валюти, чеською це називається смінарна. Наскільки це вигідно, в першу чергу залежить від курсу обміну у пункті обміну валюти та у наявності або відсутності додаткових платежів. І за власним досвідом можу сказати, що якщо ви правильно оберете пункт обміну, це зазвичай буде найвигіднішим варіантом, але не буде самим зручним та безпечним, бо погодьтеся, що тягати з собою купу готівки не дуже зручно, а також не захищає вас від крадіїв. Тому багато людей не обмінюють гроші перед відпусткою за кордон і оплачують більшу частину витрат карткою або знімають готівку на місці по невеликих частках у випадку необхідності. Але і в цьому випадку ви також робите обмін валют, однак цього разу це безготівковий обмін. Іноді це може вам дорого коштувати. Причина – сервіс під назвою DCC, тобто динамічна конвертація валют, або іншими словами, негайний перерахунок. Людина стикається з цим сервісом, наприклад, при знятті грошей у банкоматі та отримуєте два варіанти, і ви вибираєте один з них самостійно. Ось, наприклад, якщо у вас чеська картка та вам банкомат пропонує дві можливості: або провести розрахунок у евро, або провести розрахунок в корунах. Якщо у вас українська карта, вам запропонує в евро чи в гривнях. Для власників карти чеського банку коруни звучать логічніше, так само як гривні для українського, але це лише на перший погляд. Банки цю опцію на екрані банкомату зазвичай пропонують праворуч як наступний логічний крок, а відмова знаходиться ліворуч і виглядає як крок назад. Але банки це роблять лише з метою заробити на вас гроші, адже якщо ви оберете крони для чеської картки, це означає опцію з конвертацією валюти, і ви витратите зайві гроші і насправді вигідніше вибрати евро.
Пояснимо чому. Якщо ви обираєте оплату в кронах, то обмінний курс DCC конвертується за курсом обміну, встановленим оператором терміналу, а зазвичай це менш сприятливий курс обміну, ніж курс, встановлений рідним банком клієнта, і може бути навіть на 15% гірший. Крім того, деякі банкомати за кордоном можуть стягувати додаткову плату за використання. Ті, що не стягують комісію, мають бути позначені написом No fee або Free of charge. Тобто наступний висновок: знімаючи гроші в банкоматі, обирайте валюту країни, в якій ви перебуваєте, та обирайте банкомати з написом No fee або Free of charge. Також заздалегідь дізнайтеся, яку комісію ваш банк стягує за зняття коштів за кордоном. Усе це гарно працює на території Європейського Союзу завдяки європейському регулюванню. Однак за межами ЄС ви також можете зустріти банкомати, які видають вам готівку лише за умови комісії за зняття від оператора терміналу, обов'язкової динамічної конвертації валют та комісії за зняття від вашого банку, тобто ви заплатите тричі. Від такого шахрайства три у одному можна захиститися лише за допомогою універсальної готівки, наприклад, у євро чи доларах США, яку можна обміняти на місці на кращих умовах, ніж при знятті з банкоматів. Тобто можна зробити наступний висновок: подорожуючи за межі Європейського Союзу, зазвичай вигідніше мати готівку у євро або доларах США. Такі самі правила діють і у випадку безготівкових платежів у магазині за допомогою терміналу. У момент, коли ви оплачуєте якийсь товар за кордоном, торговець вам пропонує на терміналі вибрати, чи хочете ви заплатити дану суму у кронах чи у валюті даної країни. І в цьому випадку обирайте валюту країни, в якій ви перебуваєте. Ось так це може виглядати. Все. Але іноді продавець заздалегідь обирає варіант з DCC з метою заробити додаткові гроші на комісії, але і в цьому випадку легко дізнатися, що термінал показує вам дорожчий варіант з DCC. Правила карткових асоціацій MasterCard і Visa зобов'язують продавця заздалегідь повідомити клієнта про використання DCC і надати йому цифру у місцевій валюті, валюті клієнта і показати курс конвертації. Тобто, якщо ви бачите суму у місцевій валюті, євро, злотий, коруна тощо, а також суму у кронах і водночас бачите обмінний курс, це і є DCC, і нехай вас не вводить в оману те, що ви можете побачити інформацію, що комісія 0. Ви програєте на курсу обміну. Якщо ви бачите лише суму у місцевій валюті, це звичайна операція без DCC, саме те, що треба. До речі, таку саму різницю можна побачити у квитанції. Квитанція без DCC праворуч.
Тому, коли ви помітите несприятливу конвертацію, ви можете її відхилити та попросити продавця ввести в термінал регулярний платіж без DCC. Так, звичайно, це може бути незручно через мовний бар'єр або коли ви стоїте у черзі з іншими клієнтами, але також пам'ятайте, як покупець, ви автоматично погоджуєтеся з обраним способом конвертації, коли вводите свій пін-код для підтвердження самого платежу, а у деяких країнах це може бути також підпис на окремій квитанції з терміналу. У будь-якому випадку правила Європейського Союзу додатково зобов'язують повідомити клієнта про загальні комісії, пов'язані з використанням DCC, виражені у відсотках надбавки порівняно з курсом Європейського центрального банку. Завдяки цьому платник може легко порівняти переваги пропозицій DCC з курсом обміну, запропонованим вашим банком, який у свою чергу опублікований на веб-сайті банку, також у вигляді відхилення від курсу Європейського центрального банку. Існують випадки, коли DCC не слід відхиляти автоматично, але це може бути вигідним для зняття коштів в екзотичних країнах, де обмінний курс між місцевою валютою та кроною конвертується через кілька валют. Наприклад, у Японії з крони на евро, з евро на британський фунт і лише з британського фунта на японську єну. І дуже складно розрахувати точну суму у кронах, яка буде знята з рахунку після зняття єн готівкою. Крім того, без використання DCC платіж розраховується протягом 1-3 днів, тому сьогоднішній курс може змінитися у гіршу сторону, хоча насправді значних стрибків на практиці не спостерігається. Деякі банки також надають можливості для клієнта заздалегідь відключити DCC на своїй карті, ось, наприклад, mBank. На цьому сьогодні і закінчимо. Залишається лише нагадати вам, що якщо ви бажаєте бути інформованим стосовно останніх новин та отримувати корисну інформацію, вам варто підписатися на наш канал «Все про ЦЗ» та слідкувати за нашими відео. Також обов'язково поставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями. Не забудьте слідкувати за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ». Також зазирніть на нашу веб-сторінку vseprotz.eu. Ну і, звісно, на коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!